Друзі, вітаю вас на каналі Українська хвиля. В Україні банки посилили фінансовий моніторинг. І це означає, що наші з вами транзакції, будь-які перекази з картку на картку, з рахунка на рахунок будуть дуже ретельно відслідковуватися. І чому у небезпеці саме люди пенсійного віку? Зараз надам деталі, все, що відомо, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже дев'яносто сім тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Надзвичайно для мене це цінно і дуже приємно. З першого жовтня, з нового місяця, банки посилили нагляд за всіма будь-якими фінансовими операціями, які проводять громадяни України. Директор Міжнародного інституту бізнесу Олександр Савченко заявив наступне, що з першого жовтня всі ваші транзакції будуть ще більш пильно контролюватися і відстежуватись, каже.
Люди мають знати, що всі їх транзакції будуть ще більш пильно контролюватися і відслідковувати, щоб, ви знаєте, пенсіонери часто використовуються для відмивання грошей чи для е, шахрайських схем.
Угу.
Банки тепер можуть обмінюватися інформацією, так? Е, і для банків буде зрозуміло, а банки – це агенти фінансового контролю і фінмоніторингу.
Угу.
Словами Олександра Савченко, не відстежуються транзакції до тридцяти тисяч гривень. Якщо ж сума буде більшою, то варто перераховувати кошти через ай бі ен і вказувати призначення транзакції, тобто подарунок. Але з подарунків треба заплатити податок, якщо це не родичі першого ступеня споріднення. Чого, зокрема, це все робиться, для чого ці всі зміни? А для того, щоб всі фінансові операції були під контролем, були максимально е, доступні для моніторингу, відповідно, щоб е, сплачували люди податки за свої перекази, а не просто, як ми оце звикли, е, перекидати одне одному там сто, двісті, п'ятсот тисяч гривень без будь-яких пояснень. Хочуть максимально ось так поступово е, посилити моніторинг, щоб люди не могли так просто відправляти кошти одне одному без будь-яких пояснень. Савченко пояснив, що здійснюватиметься контроль за всім ланцюжком фінансових переказів, відправника до отримувача і того, куди ці кошти буде спрямовано. Олександр Савченко підкреслив, що такий моніторинг проводили і раніше, але він відбувався у форматі запиту та отримання державою інформації від банків, а це забирало час. А тепер все відбуватиметься в автоматичному режимі. Як вам таке? Для банків важливо не лише ідентифікувати платників, а й добре розуміти природу будь-яких фінансових операцій, які вони здійснюють. А увагу банків не привертатиме допомога родичам або отримання зарплати. Натомість а, вони зосередяться на нетипових виплатах. І ось тут цікавіше. Серед таких, наприклад, великі виплати пенсіонерам, адже їх часто використовують як дропи для шахрайських схем або навіть для фінансування війни. Ось як.
Цитую Олександра Савченка. Наприклад, ви пенсіонер, отримуєте пенсію, може, родичі перераховують одну тисячу гривень, а тут ви раз і отримали двісті тисяч. От ні з того, ні з сього, да? І одразу вже підозріла операція. Банк має зрозуміти, за що ви отримали такі кошти. Бачите, нам говорять так, що це для того, щоб попередити діяльність дропів. Що таке, хто такі дропи? Це особи, яких використовують для проведення тих чи інших операцій фінансових, які взагалі дають свої картки або свої рахунки третім особам, чого не можна робити відповідно, і їх використовують. Вони отримують якийсь відсоток від суми, якусь оплату за свою, так скажімо, допомогу, але це йдеться про такі шахрайські схеми, про відмивання коштів. Зрілі ділки і відверті шахраї, що роблять? Використовують, беруть в оренду, якщо це казати такими правильними словами, картки, рахунки довірливих громадян і, відповідно, проводять через ці рахунки величезні суми. Людина може не знати, для чого її картку так використовують, тому що дані отримані були неправомірним шляхом, а можливо й самі спеціально дають свої реквізити, чого, наголошую ще раз, робити не можна в будь-якому випадку, це заборонено. І потім, коли е, ці люди потрапляють під фінансовий моніторинг, а їм назначають величезні штрафи, величезні суми, це не поодинокі випадки, які доводиться потім сплачувати і довести, що ви не знали, що ваша картка використовується, що ви взагалі нікому не надавали цих реквізитів, буде дуже складно. Тому е, ніяких даних передавати не можна. Ваші е, всі дані, які стосуються банківських карток, банківських рахунків, мають бути е, приховані від усіх. Лише це ваша конфіденційна інформація, не потрібно нікому її надавати, тому що можете потрапити у дуже і дуже неприємну ситуацію. Що взагалі кажуть наші правозахисники? Юрист Богдан Янків пояснив, що в зону можливих перевірок банку увійдуть ті, хто відправляє на місяць від тридцяти тисяч до чотирьохсот тисяч гривень. Якщо рух грошей буде нетиповим, відповідно, як у випадку, коли пенсіонеру ні з того, ні з сього, чи студенту перевели, взяли двісті тисяч гривень, наприклад. Ну, підозріла операція, звичайно. Якщо рух коштів буде нетиповим, застосують додатковий контроль. При обороті понад чотириста тисяч гривень фінансовий моніторинг буде обов'язковим. Потрібно буде підтвердити походження коштів, інакше можна отримати блокування рахунків. Ну, відповідно, від чотирьохсот тисяч гривень це, ця вимога діяла раніше, тут ніяких змін.
Клієнт зобов'язаний надати документи, що підтверджують законність походження коштів. Ризикують потрапити під перевірку новостворені юридичні особи, галузь азартних ігор, інкасатори, торгівці нерухомістю та дорогоцінними металами, інвестори, виробники та торговці ліками, медикаментами, компанії, що беруть участь у державних закупівлях або ж пов'язані з видобутком ресурсів та енергетикою. Що можна сказати в цілому? Для більшості громадян, які не роблять значних переказів, нічого не змінюється. Але якщо розмір переказу надходження на ваш рахунок, на ваш, на вашу картку перевищуватиме тридцять тисяч гривень, відповідно, банківські установи будуть активно їх відслідковувати, тому що ось так вирішив Національний банк. Нагадаю, що пенсіонери особливо мають пильно слідкувати за своїми рахунками і хоча б раз на півроку знімати кошти або їх використовувати на оплату товарів чи послуг, тому що зберігати просто кошти, не використовувати їх на картках не можна. Це не метод зберігання накопичення певної суми. Якщо ви не користуватиметесь своїми коштами впродовж шести місяців, банк просто й обмежить доступ до них, тобто тимчасово заблокує. Потрібно буде звертатися за роз'ясненням, відповідно ідентифікуватися, що ви є живими, здоровими, що вам потрібні ці кошти, тому що зараз дуже активно пенсійний фонд відслідковує тих, хто коштами цими не користується. Відповідно, дуже багато грошей зависли на рахунках Ощадбанку безпосередньо. І Ощадбанк вже є ухвалення рішення, щоб повертатиме кошти до пенсійного фонду. Відповідно, люди, які незрозуміло з яких причин не отримали своїх грошей, їм потрібно буде звертатися до пенсійного фонду з документами. Тому відслідковуйте, щоб у вас таких проблем не було. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих, актуальних і, на мою думку, цікавих українських новин. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.